Друзі, дуже багато ваших прохань показати і розповісти про особистий каркасний будинок, в якому я проживаю вже три роки. І сьогодні я цим досвідом з вами поділюсь. Тому е, записайтесь терпінням, підпишіться, поставте лайк і не скупіться на коментарі та ваші запитання з приводу мого досвіду проживання у каркасному будинку. Буде цікаво. Поїхали! Проєкт Н. Хто слідкував за ним, він є у нашому, на нашому каналі в YouTube. Будинок типу букви Н, якщо дивитися на нього зверху з висоти квадрокоптеру. По ширині фасаду будинок має двадцять метрів, і він сформований з двох фактично окремих барнхаусів, і між ними центральний модуль, тобто три модуля будинку. Там зона дитяча і спальня дружини, і тут зона кабінет, зал і моя спальня та зал-вітальня. І в центральній частині у нас повністю кухня займає. Фактично будинок складається з таких трьох окремих елементів, в яких кожен з членів сім'ї знаходить свій особистий простір. Також на території у мене змонтована господарська споруда, це господарський блок з майстернею невеличкою, там також зона зберігання і дровниця. Про такі речі завчасно потрібно подбати на вашій ділянці. Змонтований вже трошки пізніше після будівництва навіс. Ще планується ролетні ворота змонтувати. Власне, як і тут, мабуть, це тимчасове рішення було щебнева підсипка. З часом, можливо, вкладу я якусь тротуарну плитку чи звичайний натуральний камінь. Проте зараз я настільки звик до такого формату, що <laughs> просто не бажаю нічого змінювати. Взагалі я не прихильник якихось монументальних довговічних рішень без можливості їх змінювати. Будинок одноповерховий. Я принципово розглядав лише одноповерховий будинок, оскільки, проживаючи в одноповерховому будинку, ви відчуваєте весь простір будинку. Якщо ви живете в двохповерховому будинку, то ви відчуваєте лише той простір поверху, на якому ви знаходитесь. Якщо територія ділянки дозволяє вам використати її, там, скажімо, велику частину під будинок, а в даному випадку це двісті п'ятдесят квадратних метрів, а ділянка має сім соток, тобто ну, десь близько сорок відсотків ділянки зайняв сам будинок плюс навіс. Якщо ви готові пожертвувати цією територією, повірте, одноповерховий будинок набагато комфортніший, ніж будинок мансардного типу чи інший. До цього я проживав в будинку цегляному, недалеко, неподалік звідси, вісім кілометрів звідси, і маю чим, що з чим порівняти.
Е, свого часу я придбав цегляний будинок, е, і е, там виросли мої діти, там я прожив вісім років. І після того, коли е, все-таки змінилися деякі обставини життєві, хотілося приїхати ближче до міста, я м, придбав ділянку і вирішив побудувати саме каркасний будинок. Е, в цей будинок я переїхав на початку е, повномасштабного вторгнення, це був дві тисячі двадцять другий рік, а, а почав я будівництво його в дві тисячі двадцять першому році і, в принципі, за для того, щоб користуватися можливістю жити на природі. Тому будинок побудований фактично в одному рівні майже з землею, і тераса максимально опущена для того, щоб відчувати себе на одному рівні. Ми побудували за весь період е, роботи компанії, це вже одинадцять років, нагадаю, е, лише два будинки у нас е, змонтовані з газовими котлами. Фронтони будинку е, і з південної, і північної сторони виконані з масиву сибірської модрини трьох різних е, типів ширини. За три роки е, покриття модрини мало чим змінилося. Фактично, я розумію, що ще три, а можливо більше років е, цей фасад не потребуватиме догляду. А от фіброцементні панелі, які покрашені мною в два шари е, хорошою фарбою Тікуріла, взагалі не потребують ніякого догляду. Я мию їх, якщо вони забруднюються е, керхером, і це абсолютно е, їх до нового стану приводить. З цього боку на фронтонах використана гладка поверхня фіброцементних панелей, а тут, якщо ви наблизите трошки камеру, е, побачите, що е, фіброцементні панелі мають структуру деревини. Їх можна також викрашувати кілька е, кольорів, патинувати, і тоді вони повністю підкреслюється ця структура деревини. Але я розглядав саме білий колір, і саме білий колір дав нам об'єму будинку, об'єму тераси і об'єму конструкції всієї споруди. Також з фіброцементних панелей я виконав відкоси, зовнішні відкоси віконних конструкцій. Вони фактично м- підкреслили вікна, тому що в виконанні з деревом ми підкладали, підкладали варіанти, розглядали з дерева, віконні конструкції виглядали не так, скажімо, солідно. Безшовна металева ринва, яку використовують наші підрядники, немає жодного стику, тільки кутові з'єднання. Вона викатується безпосередньо на об'єкті, безпосередньо перед монтажем. Якщо цікавить підрядники, обов'язково напишіть нам в коментарях. Ми поділимося. Це наші хороші підрядники, які працюють з нами вже близько шести років. Панель Electric Falls, чорний колір, матове напилення. З плюсів, в принципі, максимальна імітація натуральної фальцевої крівлі. З мінусів, можливо, трошки, все-таки трошки шумить, якщо дуже така потужна злива. Хоча утеплення даху складає чотириста міліметрів, і це чудовий шумоізоляційний пиріг. Проте, коли дійсно щось неймовірна злива йде, трошечки відчувається невеличкий шум, чого, можливо, не буде, якщо ви покриєте ем, крівлю бітумною черепицею. Масив модрини у нас з широким вільветом, терасна дошка, і за час експлуатації я покривав її, покриваю її кожен рік одним додатковим слоєм масла. Спочатку її чищу, вимиваю керхером і потім покриваю ще одним слоєм терасного масла. Фактично вона набуває майже нового вигляду, але часом в перший рік, коли я фарбував її, вона була безпосередньо натурального кольору, так само, як і модрина на фасаді. Підшива даху виконана з е, імітації брусу соснового. За три роки вона ніяким чином не змінилася, оскільки на неї немає такого прямого е, впливу ультрафіолету сонячного. Е, також елементи е, конструкції. Було в мене два рішення: або виконати цю конструкцію скляну е, з алюмінію, а, або декорувати е, фактично конструкції з П В Х профілю. І різниця в ціні складала там близько п'яти тисяч доларів. Дешевше встановити рекуператор в будинку, ніж монтувати комплексну систему вентиляції. Цей будинок спроектував я сам для себе. Я надихався різними е, журналами, е, картинками у Pinterest. Відбулось кілька трансформацій проекту в процесі проектування. Я починав з Г-подібної форми будинку, е, дещо ми з дружиною сперечались стосовно розміщення кімнат. І саме при форматі, коли ми обрали N-подібну форму проекту, який являється сам по собі досить складним у виконанні, складна, складний дах, ну, багато примикань різних, і це дорого насправді, <laughs> ці рішення. То ми зупинились на букві N, і фактично будинок у нас зайняв майже половину ділянки. Проектування такого будинку у виконанні нашими архітекторами, якщо ми будемо говорити на замовлення, на сьогодні, на сьогодні коштувало би, я думаю, ескізне планування близько трьох тисяч доларів і розробка конструкційних рішень також орієнтовно таку суму коштів. Це кропітка робота, яка виконується там чимало часу і потребує багато там не просто базових знань архітектурних, а й, ну, вміння проектувати саме за каркасною технологією. Газон – атрибут будь-якого приватного домогосподарства. Цей газон я сіяв сам вручну, сам укатував, сам його доглядав. Єдине, що систему поливу для мене зробили мої колеги, ландшафтне бюро Олега Твірітнєва. Рекомендую як чудового талановитого ландшафтного дизайнера, якщо ви плануєте ландшафтний дизайн поблизу вашого будинку, каркасним він буде чи іншим. Перевищення витрат по бюджету у мене склало близько двадцять відсотків. Звісно, це було викликано і тим, що е, я попав в стрімке здорожчання будівельних матеріалів, оскільки я е, закуповував е, сюди три партії різних поставки деревини, е, тому що загальна, в загальному на будівництво будинку було використано близько п'ятдесяти кубів, кубічних метрів лісу.
Е, і це мені везли трьома партіями цю деревину під замовлення, вона сушилася і доставлялася. І всі ці три партії були вже за різною ціною. Тоді стрімко пішла в ціни і м, крівля металева, е, і е, утеплювач дорожчав. Тобто я якраз попав в цей час, у двадцять першому році, це весна двадцять першого року, коли будівельні матеріали е, в ціні піднялися буквально за, за два-три місяці в різному відсотку. Вікна, віконні конструкції також подорожчали суттєво тоді від п'яти до двадцяти відсотків на всі позиції було зростання. Проте здорожчання було викликано і тим, і деякими рішеннями, які приймалися вже в процесі будівництва, деякими елементу, елементами дизайну. І це нормальний процес, тому якщо ви плануєте будівництво, я би вам радив сильно закладати якихось п'ятнадцять-двадцять відсотків на непередбачувані видатки, які так чи інакше будуть у будівництві. Хто б вам чого не говорив, все спланувати одразу неможливо. А це кіт Петро. Його подарував мені мій партнер Сергій Єресенко, який також є співвласником компанії «Просто Хаус», на новосілля в цей будинок. Петрові три роки також, як і нашому будинку. І за цих три роки він подарував безліч приємних моментів нашій сім'ї. І також Петро знає все про особливості каркасного будинку, тому що його завдання не допустити появи мишей. Власне, з цією задачею він справляється повністю, тому він у нас на гарному раціоні і, в принципі, не знаю, кому ще з котів так пощастило. Живе цілий день на вулиці. Да, вночі він вдома, деколи ночує, деколи на вулиці. В нього газон, в нього рибалка. Е, Взагалі, якщо ви хочете, якщо ви любите домашніх тварин, то я рекомендую кішку для каркасного будинку, оскільки е, все-таки вона працює з гризунами поза межами каркасного будинку і не дає можливість їм туди проникати. Тьфу, я за період експлуатації будинку жодного разу не зіштовхувався з гризунами всередині приміщення або десь в стіні, яких натяків ніяких не відчував. А от на терасу Петро час від часу приносить мені мишей з ділянки, да, показуючи, що годуємо його не дарма. Якби я зараз на сьогоднішній день проєктував будинок, я обов'язково спроєктував би його з бомбосховищем. І деякі будинки, які ми будували вже потім в процесі війни, е, і ми змонтували їх з бомбосховищем, е, оформивши його десь як винний погріб, десь як підвал. Е, люди, в принципі, не можуть натішитись. Це справді хороше рішення, при тому всьому, що роботи під землею завжди дорогі. Але в сьогоднішніх умовах ми багато будинків проєктуємо саме з розраховуючи на те, що наш сусід нікуди не дінеться. Можливо б я використовував вже не П В Х конструкції віконні, а алюмінієві, більш дорогі. І не з точки зору теплоефективності, а з точки зору того, що е, у кольорі П В Х конструкції, тим більше панорамні П В Х конструкції, наприклад, розсувні системи, в темному кольорі вони на сонці деколи нагріваються, і це трошки ускладнює рух е, по фурнітурі е, дверної конструкції. Ну і, в принципі, алюмінієві вікна, вони такі трошки естетичніші, в них такий акуратніший трошки профіль. сімдесят, сімдесятий профіль у мене віконній конструкції. Можливо, зараз би використовував вже вісімдесят другий, дивлячись ще далі в майбутнє. В родзинковому будинку є невеличкий ставок, природне водоймище, яке було вже на території, коли я купляв ділянку. Я його розширив, укріпив берега дерев'яним таким шпунтом, змонтував терасу на воді і маленький міні-бар. Це зона костриччя, релаксу, можливість порибачити. Я зариблюю цей ставочок. І саме е, наявність природного водоймища на ділянці було, е, мабуть, самою найбільшою рушійною силою до придбання саме цієї ділянки. Загальна площа ділянки сім соток, це зовсім небагато, але і такий простір можна цілком раціонально використати. Власне, вся площа подвір'я, внутрішнього подвір'я в мене складає газон. Я маю окремий будинок з садом, зі всім, і тут вже не розглядав якісь там плодові дерева. Хотілося просто з мінімальним доглядом якісь клумби, грядки, дерева і терасу, можливістю проводити час з сім'єю біля багаття, рибачачи чи граючи в якісь настольні ігри. Власне, якщо ви плануєте будівництво, якщо вам цікавий наш контент, якщо ви слідкуєте за нашою компанією і хочете, щоб саме експерти побудували вам ваш каркасний будиночок, то звертайтеся до компанії Просто Хаус. Ми спроектуємо, збудуємо, порадимо, як уникнути якихось факапів в процесі будівництва і з нами будувати просто, просто хаус.